Приватбанк отримає відносно вас рішення, яке надає йому можливість продати вашу квартиру будь-якому покупцеві. Нібито ситуація складна, проте насправді таке рішення виконати примусово неможливо, тому що вказана процедура продажу майна не передбачена законом. Саме таке рішення було у нашого клієнта в дві тисячі дев'ятому році. Дослідивши вказане рішення суду, ми порекомендували клієнту з цим рішенням нічого не робити, оскільки, як ми і казали, протягом п'яти років з цим рішенням суду банк нічого зробити не міг. Розуміючи це, через п'ять років банк подає на клієнту новий позов про стягнення суми заборгованості. Тут ми вже і виступили з старим рішенням суду, подали відзив про те, що банком фактично було пропущено строки позовної давності, оскільки якщо банк на вас подав до суду перший раз, з цього моменту наступають строки позовної давності, і повторно подати будь-який позов банк має можливість лише протягом трьох років. Суд першої інстанції з нами погодився та відмовив Приватбанку в стягненні боргу в розмірі вісімдесят тисяч доларів.